Вразила новина про те, що до НАБУ передали чорну бухгалтерію партії регіонів, 2 мільярди хабарів, те, що повідомив заступник голови СБУ Віктор Трепак в інтерв'ю «Дзеркалу тижня». Ну, власне, просто зараз будемо говорити на цю тему і не тільки з моїм наступним гостем, це політичний експерт Олег Лісний. Вітаю вас, пане Олеже. Отже, що означає така заява гучна, власне, що до Національного антикорупційного бюро передали так звану чорну бухгалтерію? Адже тут, дивіться, просто одразу, серед фігурантів посадові особи найвищого рівня, міністри та керівники відомств, народні депутати, відомі політики, громадські діячі, представники міжнародних організацій, судді, ну і так далі. Причому, що цікаво, передача коштів низці колишніх та нинішніх високопосадовців.
Ну, я сподіваюся, що НАБУ запрацювало, показало свій початок і дала чіткий сигнал, що, ну, я так сподіваюся, по великому рахунку, я не знаю, як воно буде, але сподіваюся на те, що якщо там підписи були конкретні, якщо ці документи будуть на руках і вони будуть, ну, я не думаю, що вони будуть оприлюднені, це буде з процесуальної точки зору, мабуть, неправильно. А якщо воно буде все зроблено по закону і по кожній букві закону, то ми повинні почути, ну, дуже гучні прізвища, і цей резонанс буде не менш потужний, ніж офшорний скандал.
Ну, є тут інформація, що усі фігуранти отримували кошти під особисті підписи. Це, знову ж таки, за інформацією «Дзеркала тижня». Ну, десятки посадовців найвищого рівня. Ну, причому, що і нинішніх, тобто, що от нинішні, так.
Ну, цікавить більше нинішні, тому що це буде дуже можна.
Все можна списати на Януковича, як завжди, але нинішні, от
Але нинішнім прийдеться пояснювати, і ми не знаємо прізвищ, тому це можуть бути дуже несподівані події, і я думаю, що це буде, ну, скажімо так, і не один тиждень це буде головним інформаційним приводом, якщо це підтверджується фактами, якщо це не просто такий інформаційний, як кажуть російською, вброс, то це буде дуже потужний скандал.
2 мільярди доларів, я нагадаю просто.
Так, це дуже велика сума, і це яка ми повинні усвідомлювати, що ця сума була виведена з економіки України, тобто із наших кишень колись злочинна влада взяла і роздала можновладцям. Ну, і ми повинні зрозуміти, за що віддавали. Тобто тут, ну, і всім, кому, ну, і суддям, і всім, але це вони ж зробили в результаті цього якісь злочинні дії.
Ну, там не тільки можновладцям.
Це теж дуже цікаво, тому що дуже великі гроші, значить, їх просто так не платили.
Угу.
Тому будуть, ну, я думаю, дуже цікаві моменти будуть.
За певні акції, за певні рішення, за певні статті, зрештою.
Так. Або за якусь бездіяльність, якщо це, наприклад, проплачували когось із опозиційних якихось там лідерів або ще.
Угу.
Тут дуже така складна ситуація, вона може бути ну, як вибух в інформаційному полі і в правовому полі. Тому нарешті почнуться ті, як кажуть, посадки, які всі чекають. І я думаю, що дуже в <laughs> Верховній Раді повинні під злочинним блоком, скажімо так, теж захитатися стільці, тому що я сподіваюся, що там фігурантів оцього, ну, досить багато.
Ви знаєте, досить цікаво. Ну, нікого вже не здивує, що в українському політикумі точно там є в конвертах передачі за певні послуги, так, грошей. Ну, вже не дивуєшся такій інформації.
На жаль.
Але от якщо є особисті підписи, чому збирали ці підписи? Це от перше таке запитання. А друге, а чи не з'явиться, як там, наприклад, сайтом «Миротворець», так, що вкидання йде в нас, і ось, будь ласка, ці підписи, і ми побачимо ці прізвища ще до оголошення там Національним антикорупційним бюро або Службою безпеки,
Ну, на жаль, цей момент відкидати не можна, але все-таки от особисто я <laughs> або на щастя, я би хотів, щоб воно відбулося в правовому полі, тому що я думаю, що суспільство втомилося від оцих інформаційних приводів, які формуються щотижня і тиснуть на психіку населення, а не після цього нема конкретних дій.
або, на щастя. Угу.
Я б хотів би, щоб було от ця новина і наступна новина через якийсь певний період, який передбачає там карний кодекс, да, було в суді, сиділи ті люди. І тоді вже оприлюднити їх підписи. От і все. А навіщо брали підписи? Пам'ятаєте, що коли Янукович втік з Межигір'я, то там ловили в воді дуже багато розписок.
Так.
У нього, мабуть, злочинний цей менталітет, що кожен повинен закріпити свою зраду або ще щось так, <laughs> да, десь так.
Розписатися кров'ю, да?
Тому тут нічого дивного, документувалася просто діяльність, тому що ніхто нікому не довіряє. Як зараз, так і тоді. Тому підпис – це те, від чого, ну...
Від чого ти вже не відхрестишся. Тобто це такий гачок, за який тебе можна тримати.
Так. І зараз кожен, розумієте, зараз на цей момент ми прочитали цю новину, ну так, вона цікава і резонансна. А скільки людей на цей момент зрозуміли, що вони ж підписували.
Потягнулося за валідолом, да?
<laughs> Або за квитком на літак.
Щонайменше.
Тут таке.
Ну, скоро, дуже, дуже скоро, думаю, побачимо. Я хочу зараз так узагальнити питання, що часто зараз кажуть, що ну, створили НАБУ, так, і якісь там дрібних, прямо кажучи, так, і прокурорів, там, наприклад, було повідомлення, що затримали, там, підозра на хабарі і так далі. Але гучних прізвищ не було, і фігурантів великих не було. А якраз НАБУ створювалось для того, щоб в вищих ешелонах влади проводити. Це може бути новий, ну, такий крок далі, крок наверх, нагору точніше.
Мені б дуже хотілося, і це б зняло дуже багато питань, тому що от я не Поділяю настрої людей, які структура тільки створилася, а вона не може запуститися ні за місяць, ні за два, ні за три. Вона повинна розкрутитися. Це ж, ну, пошук доказів і так далі. Це дуже тяжка праця.
Угу.
Навіть якщо людині платить мільйон, то вона не може працювати більше, ніж 24 години в добу, правильно? Тому у нас дуже завищені вимоги або очікування.
Угу.
І тому ми постійно знаходимося в стресі. А тут треба дати людям попрацювати. І я думаю, що якщо і дуже хочеться, щоб оця справа, ну, справа, скажімо так, велика, скажімо, це з 2 мільярдів, да, вона буде резонансною і вона буде початком потужних справ, які ми побачимо.
Проти високопосадовців, колишніх чи нинішніх, як було вказано.
Але так, і воно тут, от розумієте, тут може статися той перелом в довірі людей до НАБУ. Якщо, ну, допустимо, що в суді опиняться поряд і опозиціонери, скажімо, в лапках, і нинішні функціонери або ще щось поряд, вони будуть сидіти, відповідати на, якщо, ну, от вони зробили спільний злочин, так, то це буде дуже потужний сигнал для населення і для наших там зовнішніх друзів і ворогів, що все почалося.
Угу.
І я дуже на це сподіваюся, але воно знову ж йде до судової системи, а судова система в нас так.
Не реформовано. Це ми зараз підходимо до змін в Конституції в частині правосуддя. Але до цього я хотів би ще уточнити один важливий момент. От ви кажете, що тільки створена структура, треба дати певний час. Так, Назар Холодницький, керівник НАБУ, один із заступників Юрія Луценка, нового очільника Генеральної прокуратури. Ну, власне, депутат Мустафа Найєм після зустрічі з главою Генеральної прокуратури сказав, що щонайменше половина заступників генпрокурора будуть звільнені. Так він каже, що прийдуть нові люди, і він цим задоволений, але вважає, що замало буде звільняти, треба всіх звільняти.
Треба всіх вигнати.
Він так не каже, він каже, що просто мало звільняти. А от від Юрія Луценка одразу ж хотіли побачити, вже знають, що він був двічі міністром внутрішніх справ, особливих реформ не демонстрував, але був дуже активним на посаді, принаймні у 2005 році, пам'ятаю точно, на самому початку. От також чекають вже активних дій від нього. Йому ж не треба давати час на розкрутку.
Ну,
Він же вже досвідчений і політик, і керівник.
досвідчений, але розумієте, ну, по-перше, що я повинен сказати, що я його, ну, особисто там дуже від нього очікую позитивних результатів і дуже несподіваних для оточення, тому що це людина, яка має дуже складну долю, і я впевнений в тому, що він має ще політичне майбутнє.
Угу.
Це єдиний із оцих всіх генпрокурорів, яких його порівнюють. Я вважаю, що некоректно порівнювати з попередниками, тому що вони знали, куди йшли, і розуміли, що якщо щось станеться, то вони просто про них забудуть, і це для них достатньо. Для Луценка це не влаштовує. Він для політика досить молода людина, дуже амбітна, і йому повинен результат. Тому, а чого він з самого початку не почав робити? Тому що все-таки, якби він почав шашкою махати вліво-вправо, може б сподобалось людям, да, от молодець почав.
Угу.
Але мені дуже сподобалось те, що він взяв, якщо не помиляюсь, тиждень для того, щоб переговорити з усіми, почитати справи, зробити свої висновки. Це для нього нова справа, це факт. В ній він повинен розібратися в механізмах, як воно працює і як позбуватися всього зайвого так, щоб система не, ну, скажімо, нам би дуже хотілося, щоб вона рухнула і на місці неї зранку була нова.
З'явилася нова.
Не буває так. І тому йому приходиться завжди краще будувати нове, чим перебудовувати старе. Тому він, скажімо так, з кондачка нічого не вирішує, він просто хоче з'ясувати, яке господарство йому потрапило в руки.
Угу.
І тепер він вже робить певні кроки. Він хоче зробити внутрішню безпеку, яка буде карати своїх, а ну, інспекція, так, ну так вона буде, ну, десь аналог внутрішньої безпеки.
Інспекція. Генеральна інспекція. Угу.
І хоче все-таки замінити половину поки що, це, якщо не помиляюсь, трьох, так, заступників.
Так.
Ну, це вже немало, тому що все-таки він ще своїх 100 днів він не пропрацював. Тому після 100 днів можуть бути якісь перші питання виникати, не раніше.
Тобто ви вважаєте, що в принципі 100 днів у Луценка є зараз, так?
Ну, думаю,
Ну, не треба йому з перших днів. Просто є дві думки, що перше, що треба дати там 100 днів, по яких можна потім робити якісь висновки. А інша думка, так, а інша думка, що ну, не треба вже давати досвідченій людині там аж стільки часу, хай діє одразу.
ну, перші, попередні.
Хоча, знаєте, цього тижня я почув також таку тезу, що Юрій Луценко, ну, це в переказі когось з народних депутатів або блогерів, він зустрічався цього тижня чимало з ким, що Юрій Луценко відповів, ну, що ви хочете, щоб було як завжди, або по процедурі, щоб ми вже не наробили тих помилок, коли спочатку починаємо оголошувати якісь гучні прізвища, якісь гучні справи, а потім процесуально це затягується, суди, пересуди, відновлення на посадах і так далі.
Да, так.
Тобто така думка теж має місце, я так розумію.
Ну, бачите, це тим його, скажімо, противникам, які казали, що він неуч, він не має ніякого розуміння в тому, як працює правова система, юридичної освіти він не має, він зараз дров не ламає. У нього перші чіткі сигнали того, що він розуміє, де він опинився.
І це дуже позитивний момент.
Угу.
І ще я пам'ятаю, що тільки він ще не встиг зайти в свій кабінет, вже в Верховній Раді наші депутати, от як би вони приймали закони позитивні і для нас потрібні, вже малювали схему, як його можна швидко звільнити. Тобто людина ще не зайшла в кабінет, а вони вже писали, а ми можемо звільнити його так і отак, нам не потрібен, наприклад, президент. Ми вже механізми випрацьовують. Я кажу, ну, люди добрі, ну так же ж не можна. Людина, а якщо в нього вийде, то що ви своїми заявами будете робити?
Так, може, тому і бояться, що у нього вийде?
Ну, може так.
І одразу прораховують схеми, як позбавитися. Ще дуже важлива заява, це якраз чистильник так званий в Генеральній прокуратурі. Там було просто, чи зрозуміли ви остаточно, хто буде цим чистильником, тому що спочатку там говорили, що це з наших, там так званий чистильник, той, хто пройшов АТО, він з'явиться дуже скоро, зараз ми прізвище це не будемо оголошувати, його скаже Юрій Луценко.
Угу.
Потім з'явилася інформація, що якраз керівником конкурсної комісії зі створення Генеральної інспекції, про яку ми говорили, це колишній федеральний прокурор і помічник генерального прокурора Сполучених Штатів Богдан Вітвицький. Так, власне, хто буде цим чистильником?
Я думаю, що ця комісія має підібрати цього чистильника, тому що, розумієте, його привести просто, щоб він з'явився, я думаю, це буде не зовсім правильно, тому що дуже і так багато негативу навколо призначення пана Луценка, навколо структури, яку він зараз очолює. Тому, може, от цю людину треба, щоб вона мала потужну і, скажімо так, народну підтримку.
Угу.
Щоб ця людина прийшла якби, ну, із народу і щоб їй була довіра, тому що дуже велика буде спокуса призначити когось нажаттям однієї кнопки.
Угу.
І тоді знову всі скажуть, а, з когось своїх призначили, то ми його не знаємо, він нічого не зробить, як завжди. А якщо все-таки його вивести під громадським чітким контролем, так, хай трошки часу більше на це піде. От тоді, я думаю, тим більше, що тут же ж не прописана ця процедура, як його призначати там і все. Він просто буде одним із функціонерів генпрокурора, тому можна його взагалі брати по конкурсу, я так думаю.
Угу. Що ж, дуже скоро побачимо, сподіваюсь, хоч ми вже не залишаємо фактично часу ані Юрію Луценку, ані Національному антикорупційному бюро, але ну, поки що новини принаймні тішать. Є перспективи, так сподіваюся. Олег Лісний, політичний експерт, щойно був гостем нашої студії.